Ну що, як справи? Є нові відвідувачі?
Та є трохи. Ось, приміром, двоє чаклунів.
Ік! А як ти здогадалась, що то чаклуни?
Справжня загадка. Є два хлопці з чарівними посохами. Хто вони? Може, мисливці? Кроликів посохами забивають? Або теслі? Посохи ж дерев'яні, так?
Ну чого ти психуєш? Ну не зауважив я посохів, бо темно, очі, тойво.
Дивляться кожне у свій бік.
Тобі хтось сказав, що ти противна? Ой, скільки ти про це питатимеш? Ну, я казав, сто разів. І що? Просто спитав.
От іди собі і просто бухай.
Ой-ой-ой. Не нервуйся ти. Ми обоє знаємо твою спостережність, а їм про це знати не обов'язково.
Ну, добре, давай підійдемо до хлопців. Молоді вони, певно, ще учні.
Вітаю в нашій корчмі, молоді люди. Мене звати Ар... <clears throat> тобто Ральф. Мене звати Магнус, а його Пухтик. Спокійно, хлопче. Дати тобі по спині? Не.
Що привело вас у наші краї, хлопці? Чи справи чаклунські то секрет?
А, а як ви здогадались?
І ці туди ж. Руни на одязі, посохи. Ніяких думок не викликають?
Не.
Диво конспіратори просто.
Ну, а може, в нас посохи просто дорожні. Так, дорожні, подорожні ми. Ага. Типові дорожні посохи. Скромні такі, без прикрас. Ні, ну а що?
Бачите, оно, хлопці за тим столом? Ось так виглядає нормальний мудрій.
Що, так от у капюшоні?
Саме так. І ніхто його не впізнає.
Хоча це мені здається знайомим. Ану, давай на підійдемо.
Вітаю, мандрівничі.
Вітаю, незнайомці, яких я бачу вперше в житті. Привіт, Кабум. Привіт, Ар... Ральф. Якщо я Кабум, то ти все одно Ральф. Бо я тут господар. Але ти можеш змінити ім'я, якщо вже так хочеш.
Наприклад, прочитати своє ім'я задом наперед.
Е, му, ні, дякую. Буду просто таємничий незнайомець.
Щось задовго.
А як щодо людина фейерверк?
Скорочено люфер чи люфінерк?
Тобі хтось казав, що ти противна?
Ніколи. А чого ти на мене так дивишся, а?
Тобі здалося. То що тебе привело в наші краї? Це таємниця. То розповідай, тут всі свої. Слухай, ти, свій, іди собі. А то знаєш куди я тобі цей фейерверк засуну?
Ану, стоп! Кому потім монахові стелі відшкрябувати доведеться?
Так, апетитні деталі опускаємо. Почекаємо, поки всі розійдуться, тоді й поговоримо. Добре.
Ти теж краще йди спатоньки, гладунчик. А то ще кошмари з феєрверками снитимуться.